Останній день перебування в Норвегії. І снігу навалило цілу купу. Вночі була така завірюха, аж вітер вив. А снігу дивіться скільки. Повно. Ух! А красиво ж як. Місцеві жителі, я чую, лопатою гребуть, гребуть цей сніг. Ой, цілі сугроби. Так що Норвегія нам показалась і дощами, і сонцем. Єдине, що північного сяйва не бачили. Хоча вчора вважалося, а то було небо блакитне серед хмар. Фух. Їдемо знову в Ставангер, щоб подивитися ще два музеї. Вчора три, у нас був музейний день, а сьогодні два. Подивлюся і вам покажу. Тож до зустрічі в музеях. Приїхали в місто Ставангер на якусь його околицю, йдемо вулицею, занесеною снігом. І милуємося старовинними віллами, які може більше ста років. Воно видно по тих деревах, які садилися, коли вілла ще будувалася. Ну і, звичайно, знаходячись в центрі міста, ми не перестаємо дивуватися білому снігові. Подивіться, яка краса. І сьогодні за всі п'ятнадцять днів сонце. Другий раз буквально. Вчора трохи, а сьогодні нас уже радує. І ось яка білизна снігу. Чистенько, дивіться, навіть дорога, по якій ми йдемо, вона біла. Які височенні рододендрони. Уявляю, як вони квітнуть весною або влітку. Оскільки тут росте рододендронів. Це рослина, яка росте в горах. Це ранні рододендрони, вони перецвіли. А ось подивіться, це той, що ще квітує. Подивіться, скільки, скільки тут квітів. Цікаво, чи він пахне? Ану. Ну, практично без запаху. Але краса.
На жаль, музей поки що зачинений. Ми чекаємо, можливо, він відкриється зовсім скоро. Бо вже п'ятнадцять хвилин пройшло від початку, коли він повинен був відчинитися. Але радує те, що сонечко світить, які безмежні снігові простори в місті Ставангер. І сніг такий непорушений, оце тільки ми тут находили трохи. Наскільки це приємно нашому оку. Ми давно не бачили сніг. Це я вам махаю, друзі. У-у-у. Ми знаходимося у дворі королівської резиденції, в якій зупинялися норвезькі королі, які їхали по справах в давнину. Зараз, звичайно, король тут не зупиняється. Це вже являється як історичною будівлею, музеєм, який можна відвідати в літній час. Ви бачите головну будівлю, господарські будівлі, конюшні, каретний двір, прекрасна територія, дуже старий сад в англійському стилі, або не в англійському, але з грабами прекрасними. Ворота ковка, бачите, старовинна. Ось така краса. А ми мандруємо далі в центр Ставангера, бо хочемо ще відвідати музей консерв. Ви знаєте, що Норвегія виготовляє дуже багато рибних консерв. І, власне, ми йдемо подивитися, як це відбувалося або відбувається. Сьогодні п'ятниця, ми не отримуємо в подарунок рибку, а в четвер якраз пригощають рибкою в цьому музеї. Треба було вчора йти, але ж вчора у нас було три музеї, пов'язані з історією, арт-об'єктами та іграшками дитячими. Дивлюся на цю араукарію, навіть не можу уявити, скільки повинно пройти років, щоб вона ось така виросла, здоровенна і височенна. І перший раз бачу араукарію в снігу, бо завжди мандрую літом, а тут ось вона покрита снігом.
Знову ми в старому Ставангері, на отих старовинних музейних вуличках, на яких ще продовжують проживати місцеві жителі, і рухаємося до музею консервів. Просто ми прогулюємося цією вулицею чудовою, історичною, милуємось красотами старого міста. Але атмосфера в порівнянні з тим, що ми бачили раніше, зовсім інша, більш казковіша, більш загадковіша і новорічна. Шрифти для друку. Але подивіться, яка цікава локація друку. Тобто аркушики ось так динамічно, динамічно, і потім всі з'єднуються ось тут на друкарському верстаті. В цьому музеї є цілий ряд інтерактивних зон. Наприклад, ось тут можна на пуфіках сісти, ви бачите екран, є пальчик, з кнопочкою треба натиснути, і зараз відбувається якась подія. І можна подивитися, як працювали люди в давнину. В куточку є позначка норвежська мова і англійська мова, можна собі перемикнути. Англійська і норвежська мова міняється. Оце мені схоже, що такі от видобувають таке каміння, з якого роблять оці матриці для етикеток. Показані різноманітні упаковки, які випускалися. І ось вони в реаліях. А там, подивіться, що є. А там плавають рибки на підлозі. Відчиняємо просто двері. І це вже ми потрапляємо в цех, де безпосередньо є станки, є рекламні афіші. І ось вона, скоріше за все, мокрель. Дійсно, ми відчули цей процес виготовлення консервів ще не до кінця. Ми потрапили безпосередньо, як ви бачите, в цех, який імітує, або, можливо, тут і був завод, ми ще цього не знаємо. Ось стільки тут баночок різноманітних.
І скільки етикеточок. Кожна етикетка розроблялася спеціальними художниками. І в основному тут що? Макрель, скоріш за все. Ось вона красуня. Це, мабуть, такі столики для сортировки рибки. Ось бачите? Маленьку сортирують, тут стоять робітники, а потім її отак через око нанизують і вже коптять.
Так воно горить, і вони показують, як вони його коптять. І потім вони вивозять, серветочки дають, і тут куштуєш рибку. Вона така,
Це піч, в якій коптять рибку для шпротів. Ось подивіться, бачите? Коптильня виходить ціла, справжня. І в якийсь певний день, четвер, пригощають гостей. І ось одна піч, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сім печей для копчення рибки на шпроти.
і вона дуже смачна.
Робітники виконують це завдання. І ось тут нанизують цю рибку. Знаєте, як рахівниця. А на вулиці падає сніг. Справжні цехи. Ого, тут скільки станків. Діжки дерев'яні. Зараз ви бачите процес виготовлення самих бляшанок для консервів. А, і сам станок.
Чи бракована, чи тут.
Ось бачите, метал.
Бачиш, воно все відкрите чи щось.
І вже вибиті якісь елементи. На цьому станку, власне, і виготовлялись бляшанки. Заготовочки. Увесь асортимент цих бляшанок різної форми, різної величини, різної об'ємності. Показано, як працівники, скоріш за все, вручну щось роблять, якісь етапи. Справжній рибний завод.
А, ви це воєнні.
Баночки вже готові для упаковки рибки.
Молоді дівчата всі.
І тут сидять, сидять працівники, бачите, рибка вже без голови.
Зовсім молоді. Але ви уявляєте, як тут воняло?
І вкладають в коробочки.
А для чого чайничок, я не знаю, це
Тобто можна себе уявити працівником.
олія.
Отак укладають рибку. Раз, раз, хвостик до хвостика. А наступний шар, мабуть, викладається навпаки. Голова до хвостика. Це я так придумав, не знаю, як було в дійсності. Ось так. І ось так. Заповнюється консерва, мабуть, ще третій шар укладався, а потім, мабуть, накривалося кришкою. О, як красиво! Дивіться, ще треба викласти правильно ту рибку в певному порядку.
Ок, от.
О, це...
І вже викидаю.
Висипаємо назад. Це була <laughs> тренувальна вправа, майстер-клас, який я сам собі придумав. А ось цей станок — це, власне, для виготовлення. А, це вже накривання кришок. Ось бачите, ага, правильно, тут є риба, кришечка сюди накривається. І це вже готова продукція тут з рибкою. Вже закупорено, залишилось тільки наклеїти етикетку. Тут уже консерви, але без етикеток. А, мабуть, тут витримували температурний режим. А ось вони, баночки. Пусті, маленькі. Це станок, який, мабуть, їх кліпає. Ага, або закриває. Ага, тут є рибка. Тобто, оце виготовляють якраз шпроти. Подивіться, яка чудова концепція. Новорічна ялинка. Ми звикли прикрашати цукерками, мандаринками і горішками, а так як ми знаходимося в музеї рибному, то прикрашена ялинка чим? Саме рибками і норвежськими прапорцями. Ось дивіться, рибки, рибки, рибки. А в цьому кафе можна скуштувати рибу в різному виді. Смажену, варену, копчену. Отже, шановні глядачі, <laughs> ви подивилися разом зі мною, як же від морського дна, від рибки на стіл потрапляє консерва рибна. Процес непростий, складний, але нам, як споглядачам, дуже цікавий. І вже врешті-решт готова продукція з дуже красивими дизайнерськими етикетками різної епохи. І сучасні, і старовинні. А на вулиці красива зима. Так виглядає вся Норвегія, північ Норвегії, а ми знаходимося ось тут, на південному сході, Ставангер. Ось якраз Ставангер. А зараз ми вам покажемо побут працівників цього заводу. Умивальничок, був кран, можна було відкрутити, то постачання води було, люстро. А тепер подивіться кльозети, які були. Ось такі.
Кришечку відкриваємо. А, і там повинна бути дірка. Ну, дірочки нема. Бачите, ще й старі тут газети були. Можна було <laughs> дихати свіжим повітрям ось через віконця. Так як працівників було багато, то аж три клозети. Чи є тут дірка? Теж нема, ну все умовно. Бачите, ніби старі газети, бо користувалися саме ось так вони лежали тут газети. Туалетного паперу не було. Це друга кабінка, ну і відповідно третя кабінка закривалася на ключик. Ось вони працюють ще до сих пір практично ці ключики. І третій клозет з газетками на цвяшку, як колись ще в моєму дитинстві, або ось так. Годинник з якимось рычагами. Тут, мабуть, якось відмічалося, коли працівники приходили на роботу. Роздягальні. Це, мабуть, особистий одяг працівників. А ось тут уже фартухи і робочий одяг цієї фірми. Сумочки, верхній одяг, якісь попередження. Вже є електрика, можна було вмикати і вимикати електрику. Ось так. Ой! Я вимкнув, я <laughs> вмикнув електрику. Що я зробив? Ага. І виходимо також в цех. Бачите, які складні станки ось тут. Це тут виготовляли відкривачки для консерв. Знову руками не трогати, знову я доторкнувся, вибачаюся. І от дивіться, готова продукція, скільки цих відкривачок. Відкривачку додають, клеють етикетку і вже готова продукція. Ось вони. І самі етикеточки. Ух, як я злякався, думав, що він живий. Мабуть, це керуючий технічним процесом. Щось якісь ще монетки у нього, телефон. Ось він такий сидить і керує виробництвом риби. Може лягти на кушетку і перепочити, почитати, наприклад, газету. Ну, а тут, як вам зрозуміло, контора. Сидив працівник, який вираховував години, хто як працював, мабуть, кому скільки треба заплатити. Сейф, звичайно, з грошима. І оці всі різноманітні книги, де про щось говорилося, про що не скажу вам.
А ще я вам покажу вже самий головний кабінет, мабуть, з господарями цього заводу, тому що тут дуже багата атмосфера. Бачите, які труби промислові. Таких труб тут було дуже багато. А ми переходимо з вами в іншу частину музею. Це побут, мабуть, працівників, які працювали, потрапляємо в будинок. І ось так виглядає житло, помешкання, де жили робітники. Отже, кухня, де готувалася їжа, сніданки, вечері, обіди. Заходимо в житлову кімнату. Це прес для відтискання мокрої білизни. Світлиця. Це могли бути господарі, які проживали в цьому будинку. Кімната прикрашена по-різдвяному. Квіти, не сумнівайтесь, живі стоять на підвіконні. Вулиця, по якій ми гуляли. Кам'яниця стоїть. Звичайно, портрети синів, дочок. Пічка, до речі, тепла. Спальня, ліжечка. Немовлятко тут лежить, відпочиває. Ручки підняло. Піднімаємося на другий поверх. Цікаво, що там. На горищі або на другому поверсі під самим дахом є віконечко і коморка, де всякий хлам зберігається, але подивіться, як все тут розкладено до пуття. Ковзани, звичайно. Ось жіночі, чоловічі, взуття дитяче шкіряне. Тут ще спаленька. О, яка затишна. Ковтинки вовняні, дуже теплі. Можливо, ручна робота. Ні, фабрична. Фабрична, що тут є? Ой, там хтось відпочиває. І кімната. Ой, кімнату тут можна навіть зайти, подивитися. Годинник.
Теж пічечка для обігріву. Дитяча спаленька. А ось і сама дитинка, яка бавиться металевими іграшками, які ми вам показували вчора. А зараз ми потрапляємо на кухню. Подивіться, посуд різнокольоровий. Навіть у віконці термоси, ваги. Ось різні шафки, які можна відкрити. Подивіться, який посуд красивий. І ящички, шухлядочки, які можна покласти. Як господині знають, безліч всякого різного. У відрі була вода, плиточка, вже не знаю, газова, газова плиточка. Ну і дуже затишний такий столик вже з приймачем. Подивіться, такий. Ой, посуд який красивий. Чайничок і квіти на підвіконні. Це вже штучні квіти. Зверніть увагу, який цікавий годинник. Кухонька. Все, що треба, на такій кухоньці є. Це другий поверх. А це вже наші дівчата в магазині вибирають норвежські консерви. І розгубилися, яку ж взяти, бо дивіться, який широкий вибір, скільки тут всього, і в томаті, і в олії, і в своєму собственному соку, і прямокутні, і трикутні, і з дітками, мабуть, із дітей зроблено. Ось які вони, із макрельками. І круглесенькі, і в упаковочках таких, і в упаковочках таких. Тобто оце ціла вітрина рибних консервів. Коли їдеш автобусом, то для того, щоб автобус зупинився, ти маєш натиснути ось таку кнопочку.
Neste stopp, Gausel sentrum.
Якщо її не натиснути, автобус зупинку проїжджає без остановки. Прощається з нами Норвегія ось такими пирогами, які напекла Валентина. Всю ніч не спала, всю ніч пекла. Подивіться, яка краса. Яблучний пиріг. Який красивий, пишний. Дівчата їдуть так, як на буряки ніби збираються. Справа в тому, що у нас заморозились двері, і я отут стою і тримаю ногою двері, які не хочуть замикатися на замка. Тому їду стоячи, тримаючи ногою двері. Головне доїхати до аеропорту.
Що, друзі, рухаємось поступово вже рукавом на літак до Кракова. Надіюся, що кількість взлетів і посадок буде однакова. Пілот готується до взльоту, а ми на вхід.